Звісно, щоб закрити 8 з 10 клієнтів, SMM-спеціалісту потрібно вміти класно продавати, вміти класно робити комерційну пропозицію, вміти класно себе позиціонувати, доносити цінність свої послуги. Але в нього не буде такої можливості це зробити, якщо його просто не помітять. Якщо самий перший, найважливіший етап закриття клієнта, перше повідомлення буде написано неправильним, якщо ви не війдете в правильну комунікацію з клієнтом. Тому настільки важливо сьогодні нам з вами обговорити, як закрити клієнтів на співпрацю, коли ви робите саме розсилку. Перше, що потрібно зробити, це прописати правильний офер. Без води, лаконічний, персоналізований, що дуже сильно важливо, що припускають дуже багато SMM-спеціалістів, містить одразу пропозицію та вирішення одразу проблеми, з якою звертається в загальному клієнт. Також пропонуємо те, що дійсно потрібно тим, кому потрібно. Тому що дуже багато SMM-спеціалістів приходять розсилку і кажуть, ми зробимо вам класний візуал, дизайн, продажі, але не підсвічують конкретику, де саме прогалина, де саме потрібно що змінити. Тому саме такий офер має бути персоналізований. Друге, це те, як ми реагуємо, коли ми вже отримали відповідь. Тобто в нас є два варіанти. Перший варіант – це закривати в переписці клієнта через правильний саме діалог, через правильно пробудований шлях листування з клієнтом. І після того, як оплату нам вже надіслали, ми можемо надсилати такому клієнтові бриф. Тобто це такі запитання, які він повинен заповнити для того, щоб ви вже розпочали свою роботу. Далі в нас є ще варіант закривати клієнта на зідзвоні. І тут вже, коли ми пропонуємо зідзвон, ми маємо запропонувати певну винагороду. Що це за винагорода? Це така ніби міні-безкоштовна консультація, де ви розповідаєте про свою стратегію просування клієнтам, що йому вже дає можливість обирати серед інших SMM-спеціалістів повноцінно з повним розумінням, яка стратегія є дієвою. Також, де ви безкоштовно підсвітите його слабкі, сильні сторони. Це може бути саме така винагорода. Ви маєте обов'язково домовитись про конкретний день, про конкретний час. І провести вже після цього можете бриф навіть онлайн, задати ці запитання, хоча я б радила після такого зідзвону окремо так само надсилати ці запитання. Як нам закривати клієнтів на співпрацю, коли ви відгукуєтеся на вакансію? Тому що вакансії – це також дуже сильно велика частина, скажімо, таких розсилок теж, тому що є телеграм-чати, фейсбук-чати, де шукають біржі, де шукають SMM-спеціалістів, тобто їх дуже багато. І дуже багато SMM-спеціалістів пропускають одні й ті самі помилки. Ось, наприклад, деякі люди так реагують на вакансію, яка була в минулому слайді. Здравствуйте, доброго дня, цікава робота, я на рахунок вакансії, досвід відсутній. Щоб ви розуміли, це все реальний реальні листування, тому що я в свою команду в певний час, коли шукала SMM-спеціалістів, в мене ще, наприклад, не було учнів моїх, яких я зараз беру до себе в команду. Тобто я викладала вакансію з конкретним проектом, що я шукаю, кого шукаю, і на це я відповідала просто цікавить робота, доброго дня. Тобто, щоб ви розуміли, з 20 людей, які мені написали, була тільки один гарний відгук на вакансію, тому це дійсно велика проблема на ринку. Звичайно, спеціалістам не хочеться витрачати свій час, щоб безкоштовно там розписувати індивідуально свій досвід, пропозиції під кожний новий проект, тому що це також забирає час, краще там взяти і одразу надіслати якісь повідомлення. Тому зараз я хочу з вами обговорити, що вам потрібно саме написати клієнту, щоб вас помітили, щоб у вас була якась база, такий скелет, який ви можете надсилати кожному клієнтові, але персоналізовано. Перше, що потрібно, це відмітити, що у вас є досвід у цій ніші, або що у вас є свіжі ідеї розуміння, як саме продати їх продукт. Тобто ви одразу з самого першого повідомлення ви маєте написати про те, що або в мене є досвід цій ніші, що вас вже відокремлює серед інших SMM-спеціалістів 100%, або ви кажете, що у вас є повноцінне розуміння, бачення, свіжа ідея, яку ви можете озвучити, як йому продавати, покращити продажі саме продукту вашого клієнта, тому що це перша основна, саме базовий запит, чому клієнти в загальному звертаються до SMM-спеціалістів, і ви вже будете відокремлюватись серед інших. Далі важливо згадати ключові навички, які потрібні замовнику у цьому проектові. Тобто дуже багато замовників самостійно, в принципі, розповідають, що за навички потрібні, але ви, якщо він не сказав, можете самостійно сказати вашу структуру роботи, тобто що у вас є такого, що дасть класний, гарний результат. Також я б радила вам написати одразу свіжу ідею для їхньої ніші, наприклад, рубрику, яку ви можете впровадити, і завдяки якій, або певний інструмент, наприклад, колаборація з іншим брендом, або, наприклад, ви можете запропонувати якийсь інфопривід, тобто яскраву подію в бізнесі цього клієнта, що допоможе їм привернути увагу дуже великої кількості аудиторії і зробити впізнаність. Одразу це можна написати таку ідею, вивчивши такий бізнес, тому що тоді зрозуміють, що це не розсилка, якою займається більшість SMM-спеціалістів, а це дійсно персоналізований підхід зацікавленої людини в цьому проектові, і вас неможливо після цього не помітити. І обов'язково залишайте своє резюме і кейси для того, щоб клієнт також розумів, чи є у вас досвід, як ви працюєте. Якщо такого кейсу немає, то ви можете, наприклад, Просто запропонувати йому зідзвонитися на безкоштовну консультацію, де ви будете розповідати йому його слабкі, сильні сторони та покажете свою стратегію, як ви можете досягнути певних результатів. Ось, наприклад, вакансія. У цій вакансії вже сказали, що від нас чекають, і далі вже розповіли навіть нам, що це за проект. Від вас очікується, ви бачите, як ви можете реалізувати їхні вимоги, чи ви не бачите. Тобто більшість вакансій, які розписуються, вони розписуються достатньо грамотно, де вже повноцінно вам сказали, що від вас хочуть. Вам дійсно потрібно тільки це відмітити і сказати: так, я це можу, і ще раз це продублювати. Що потрібно врахувати при відгуку на вакансію? Потрібно поставити себе на місце свого замовника і зрозуміти в загальному, що б ця людина хотіла би бачити в кандидаті. І дуже часто, як я кажу, вам навіть про це думати не потрібно, тому що такі вимоги вже написані саме самим підприємцем для вас. Вам потрібно лише це зауважити і підтвердити це своїм досвідом або своєю ідейністю.